Та що можна сказати? Хреново тоді виходить. Тоді варіанта 2, щоб цю пилочку замовити. Або тоді на сайті чи телефонуйте за 3300, яка ціна її на сьогоднішній день. Без питань сьогодні відправимо. Або, як варіант, якщо ці 300 гривень так принципово, що все подобається, дійсно хочете її купити, але 2980 ціна бажано, бо 3300, ну от ніяк ті, хоч різниця й невелика, але все ж таки, то ну давайте, якщо 5 чоловік і більше напише, кого теж цікавить, і то ми на оці 5 штучок на один день зробимо назад таку ціну, навіть якщо і не підписані на Телеграм. Ну, а краще б, звісно, підписалися б, взяли б і все. Тому кому як, пишіть, як вам краще.